Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Втома від війни тим більше, чим далі від фронту. Серед нас, тилових щурів, взагалі втома страшенна. Серед ухилянців, яким вдалося втекти за кордон, вони втомилися неймовірно. Наші союзники дуже втомилися, особливо ті, що в Сполучених Штатах. На найближчих виборах Байден з причини своєї нерішучості не зможе виглядати переможцем в цій війні, або людиною, яка дуже сприяла перемозі демократії над диктатурою і тому хоче виглядати миротворцем. Буде казати, ми уникли катастрофи, можливо, навіть ядерної, і призупинили бойові дії, і тепер українські діти і буряти більше не помирають. Втома європейських політиків пояснюється тим, що вони ж не звикли приймати відповідальних рішень. Це їхні предки, політики 19-го, початку 20-го століття, були людьми, які звикли вирішувати грандіозні завдання, брати на себе відповідальність, звикли ризикувати і пробивати стіну своєю головою. А ці люди-імітатори, вони не хочуть нічого вирішувати, вони не хочуть жодної відповідальності. Вони хочуть мати вигляд солідних людей, але при цьому не приймати жодних солідних рішень, бути ніби як відповідальними, без відповідальних вчинків. От хто не втомився від війни, так це московити і китайці. І ми розуміємо, що якщо протистоять дві сили, чи два комплекси сил, скажімо, два угруповання, одне втомилося від війни ще до її початку, а друге ніколи не втомлюється від війни, то хто переможе в результаті? Втім, московити не проти того, щоб на деякий час припинити інтенсивні бойові дії, пригальмуватися. Вони розуміють, що втомлений Захід одразу за це діло вхопиться, і коли вони почнуть знову, то допомоги Заходу і близько не буде такої, як є нині. Що от зараз допомога Заходу на максимум, максимум того, що він готовий дати. Ну, можливо, і ще трошки дадуть, можливо, дадуть іще кілька літаків. Але от більше не буде. А якщо припинити бойові дії, наприклад, на півроку і почати знову, то Захід буде вже зовсім розслаблений. Тоді знову все почнеться з початку. Знову нам почнуть давати спочатку джавеліни, потім нам почнуть допомагати якимись кількома гарматами, потім, можливо, 2-3 ракети, 3-4 БТРи. Бо те, що є нині, це та тема, якою нікому не захочеться повторювати. Це ми бачимо на прикладі Ізраїлю. Хоч як би ми не ставилися до нещасних палестинських дітей, але тим не менше об'єктивно Ізраїль ніби як в західній парадигмі. Зараз вся сила і вся енергія західного світу спрямована на те, щоб утримати Ізраїль від вирішення своїх проблем і щоб якомога більше допомогти його ворогам. А до того, наприклад, у війні судного дня, навпаки, ми бачили, що, скажімо, Сполучені Штати сильно допомагали Ізраїлю, зараз вони допомагають більше Хамасу. Для того, щоб організувати оце припинення вогню, і зривається зараз так званий саміт миру в Швейцарії. Чому зривається? То чому туди не хоче їхати Байден, чому туди не їдуть китайці, чому туди не їдуть саудіти, чому туди не їдуть серйозні люди на цей саміт? Тому що це означає щось там принаймні заявляти і буде в загальній українській парадигмі, скажімо, в непримиренній парадигмі щодо Московії, щось там вимагати у Москви, ставити їй вимоги, якось пробувати бодай словесно заявляти про свою твердість в обороні демократичних вартостей. Байдену це зараз не потрібно, він краще пошепочеться з Зеленським в Нормандії, ще там може зустрінеться. Китайці збирають зараз щось, якусь свою альтернативу саміт миру в Швейцарії. Невідомо, зберуть чи не зберуть, але там буде зовсім інша тональність і зовсім інші розмови. Московити зараз бачать, що вони не можуть перемогти війною, тому хочуть перемагати миром. Тобто досягнути спочатку угоди про припинення вогню, потім підзібратися з силами, почекати зміни міжнародної ситуації і ще більше на свою користь піднакопичити знову озброєнь і тоді далі вдарити. Ми не повинні мати жодного сумніву, ми знаємо із власного досвіду, з досвіду нашої нації, що завдання московитів є повне знищення нашої нації. І вони будуть робити це завжди. Зараз їм це менш зручно робити, тому що Захід підтримує і якась частина нації здійснює оборону. Попри все, нація здійснює оборону за допомогою Заходу. Можна трошки почекати, поки розслабиться Захід і поки значна частина нації уїде в Іспанію. Це буде після відкриття кордонів. Економіка значною мірою знищена українська, і, звісно, коли будуть відкриті кордони, то жінки з дітьми потягнуть своїх чоловіків туди, в еміграцію. Я мушу сказати, до речі, що я не зовсім розумію цих чоловіків зараз. Дивлюся на багатьох навіть військових, які дають можливість своїм жінкам з дітьми кудись переїхати, купляють навіть за накопичені за бойові кошти якусь нерухомість, скажімо, в Іспанії чи де-інде, і їхні жінки з дітьми туди їдуть. Це призводить тільки до одного. Це призводить не до збільшення безпеки для сімей, це призводить до розвалу сімей.
І значна кількість всіх жінок потім кидає своїх чоловіків. Жінка, яка, коли її чоловік воює, хоче бути чим далі від чоловіка, щоб бачити його, скажімо, раз на півроку, іноді з ним перезвонюватися, звісно, це не зовсім та жінка. То справжня жінка і справжня мати його дітей, вона повинна хотіти бути поближче до свого чоловіка і контактувати з ним якомога частіше, приїздити до нього, чекати його. А якщо вона уїжджає десь там, в Сполучені Штати, в Норвегію чи в Іспанію, це означає, що сім'я вже наполовину розвалена. Навіщо вам давати кошти на це, я питаю зараз у чоловіків. Ви думаєте, що потім переїдете до них, туди <laughs> не переїдете швидше всього. От 80% за те, що вас покинуть. Вас покинуть, щойно ви припините отримувати бойові. Так є і так завжди буде. Краще пропийте і програйте ці кошти, або віддайте ці кошти своїм батькам. Колись ще в 90-х я пам'ятаю, що навіть спонукалося, щоб бригадний хлопець одразу здобич прийшла, от він має її одразу програти, пропити, прогуляти за 2 дні найближчих. Тому що якщо не так, то у нього немає стимулу на <clears throat> подальші бойові дії. Уже. Якщо у тебе нічого немає, якщо ти голодний, звісно, що це для тебе найкращий стимул іти на наступну справу. Але давайте повернемося до Байдена. І у Франції у нього завтра буде з Зеленським протокольна зустріч, тобто ні про що. А от в Італії за кілька днів у нього вже буде зустріч, присвячена підписанню гарантії безпеки. І вважається, що це вже більш-менш серйозний крок, якийсь зобов'язання щодо Сполучених Штатів. Ви можете сказати, що от їхні гарантії по меморандуму, коли ми підписували відмову від ядерної зброї, ні до чого толком не призвели. Ну, з одного боку так, з другого боку ми бачимо все-таки, що якась їхня допомога є. Інша справа, що зараз оці гарантії безпеки, можливо, Байденом будуть ув'язані з тиском на Зеленського щодо укладення цього перемир'я чи просто призупинки вогню. До речі, розпочався суд над Хантером Байденом, сином президента Байдена. Ми про це говорили в минулих програмах, і сьогодні колишня коханка Хантера Байдена свідчила 2 години в суді, розповідала, як вони колись відпочивали в розкішному шале з цим Хантером Байденом, і цей Хантер щоранку курив крек, ну, в смислі кокаїн. Кокаїн же можна не тільки нюхати, але і курити. Ну, це вам просто для інформації. І сьогодні в Штатах перший день, коли діють обмеження втиху впроваджені Байденом Обмеження для тих, хто шукає притулку в Сполучених Штатах, і вже викинули за кордон щось зо 2000 якихось мексиканців-колумбійців, які намагалися туди прорватися, і виття стоїть серед всіх цих демократів, за що ж ми оце от все ходили на гей-паради. Тим часом форум в Санкт-Петербурзі, це економічний форум, який у них там пройшов, туди приїхали всякі африканці і люди з екзотичних країн, азіатських, правда, були китайці і був Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини. Але цей хлопець заради фуршету поїде куди завгодно. Там Путін на цьому економічному форумі, зокрема, казав, що якщо от західні країни дозволяють українцям бити по території РФ і постачають їм зброю, то Московія буде постачати зброю ворогам НАТО по всьому світу, натякаючи, мабуть, на хуситів, натякаючи на Хізбалу, натякаючи на всі інші такого роду організації. І одразу Медведєв, володар Твіттера, написав у себе в Твіттері, що Росія кардинально змінює зовнішню політику і тепер буде справді поставляти зброю всім, кому завгодно. Він пише: «Слюнявые псы», так він висловлюється в своєму Твіттері, каже, слюнявые псы з Європи і Сполучених Штатів тудим-сюдим, а ми зараз от всім дамо зброю для того, щоб їх вбивали скрізь по всьому світу. Ну і Захарова сказала, що вони довгий час налагоджували стосунки з Талібаном, але зараз уже мова йде про визнання Талібану, викреслення його з реєстру терористичних організацій і впровадження дипломатичних стосунків з Талібаном. Зверніть увагу, до речі, що до миру нас схиляють і ведуть оцю всю розкладницьку пропаганду не тільки китайці, а і всі хороші русські. Зараз улюблена теза хороших русських про те, що от Зеленський не хоче іти на мирні переговори, якісь чи перемовини про припинення вогню, тому що він боїться, що далі будуть вибори, а він не хоче, щоб були вибори, він хоче, щоб вічно був військовий стан і все таке інше. І це теза і Путіна, між іншим, не пряма. Він каже, що він готовий підписувати, але не ж Зеленським же, тому що Зеленський вже втратив легітимність, і от він готовий з парламентом підписувати. Ну, в тому смислі він постійно натякає, і Путін дає зрозуміти, що Зеленський не хоче перемовин, тому що він нелегітимний, і Латиніна говорить, що він не хоче перемовин, тому що він нелегітимний, і китайці зараз всім про це розкажуть, що він не хоче перемовин, тому що нелегітимний, і пораженці, капітулянти, ухилянти, так само це буде зараз їхня улюблена теза, але втім це вже є улюблена теза. Але нам з вами має бути все одно, з яких причин Зеленський не хоче йти на припинення вогню. Ми повинні розуміти, що нам категорично невигідне припинення війни, хоч як би не було страшно, хоч як би не втомилось, які б не були жертви, припинення вогню принесе значно більші жертви. Воно принесе знищення нації, воно принесе Знищення уже не десятків тисяч, а мільйонів і мільйонів українців. Так бувало завжди, так буде і цього разу, і в цьому полягає план Московії. До вас, можливо, доходила інформація. CNN заявила, що останнім часом на окупованих територіях почастішали зґвалтування окупантами чоловіків, які залишилися на цих окупованих територіях. Тобто гвалтувати жінок їм уже недостатньо, гвалтувати дітей так само уже недостатньо, хоча вони цим займаються, і ми знаємо, що якраз на Київщині чисельні були випадки зґвалтування дітей, але вони вже розв'язалися остаточно і дедалі більше гвалтують чоловіків. Мушу вам сказати, що московити взагалі в масі своїй розділяють смаки і цінності ЛГБТ. Це взагалі глибоко притаманне їхньому глибинному народу, глибинній державі, що не тільки взагалі поширений садомазокомплекс, садомазофундамент російської культури, але і гомосексуальність основної маси московицького народу. От саме тому кожна ЛГБТ-акція в Україні є завжди в тій чи в іншій мірі проросійською акцією. До речі, забув сказати, що 11 числа у Культеатрі вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою, і це найкраще, що йде зараз в Києві в театрах, і тому, будь ласка, відвідуйте цю виставу, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. І пам'ятайте, що всі кошти з наших культурних і культурологічних акцій ідуть на підтримку батальйона «Братство». Ну і останнє найважливіше. Ви знаєте, що є дві головних проблеми зараз на фронті. Ну, можливо, я не скажу дві головних проблеми, але дуже дошкульних проблеми. Це використання фабів московитами, там, скажімо, в районі Вовчанська десь падає, ну, мабуть, до 30 фабів на добу. Тобто це постійно йде. От кожну годину туди прилітає фаб який-небудь. І це дошкульно. Але іще більш дошкульно це московицькі розвідувальні безпілотники. Вони дуже добре бачать поле бою, і їх дійсно багато. Там на, скажімо, 10 квадратних кілометрів може висіти 5-7 орланів одночасно, уявіть собі. Тобто вони все бачать. І досі не вирішена проблема боротьби з їхніми розвідувальними безпілотниками. Це при тому, що орлан же може висіти на висоті кілометрів 10. Тобто важко дістати. Можна діставати їх за допомогою деяких систем ПЗРК. Вони є на Заході, ці ПЗРК на зразок Марлет, наприклад.
І мені здається, що от основним запитом з боку командування Збройних сил, втім, воно це краще мене знає, командування Збройних сил, то, можливо, основним запитом Міністерства оборони і українського президента має бути щодо постачання марлетів. До тих пір, поки ми їх не осліпимо, до тих пір, поки ми не знайдемо можливості долати їхні розвідувальні можливості, їхні розвідувальні безпілотники, ми будемо мати великі труднощі на полі бою. З'являється Орлан, за кілька хвилин туди прилітає КАБ. Втім, давайте не будемо забувати, що за останні 10 років, починаючи з Майдану, українці багато разів уже намагалися капітулювати. І жодного разу Господь не дав нам такої можливості. Весь час Господь виручав нас, давав нам нові можливості, давав нам нові озброєння, вселяв слабкість і страх в серця наших ворогів і, навпаки, шляхетність в серця наших потенційних союзників, і в результаті ми завжди йшли вперед. Так буде і цього разу. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.